Доброго здоров'я, миру і добра. Сьогодні ми приготуємо живчик виноградно-яблучний. Відро беремо яблук і відро винограду. Миємо виноград від гілок, відділяємо, воду кипятимо, нарізаємо яблука і це все висипаємо в велику каструлю. Відро яблук і відро винограду. Тоді заливаємо тридцять літрів кипятку кипяченою водою. Тоді настоюємо, цілу, накриваємо і цілу ніч настоюємо. Зранку проціджуємо через друшляк. Який гарний колір має цей сік. Даємо три літри цукру до тої кількості рідини, тоді десертну ложку лимонної кислоти і все кип'ятимо. Тоді заливаємо банки, проціджуючи через ситко. Такий гарний колір. І закручуємо кришками, і живчик готовий. Добре, мені буде смачного, а вам приємного перегляду. На все добре, який гарний колір має живчик. І смачненький. На все добре.